Мене звати Сара Ректор. Держава надала мені сто шістдесят акрів землі. І там є нафта.
А звідки ти це знаєш?
Бог дав мені вуха, щоб чути. Чуєш, Блу? Там внизу океан.
За мотивами реальних подій.
На моїй землі є нафта, і я шукаю партнера, який мені допоможе.
Бертран Байрон Сміт, до твоїх послуг. Я шукаю нафту та здобуваю її.
Пропоную п'ятдесят на п'ятдесят.
Нашим адвокатам варто зустрітися. Це мій техаське рукостискання. Нема міцнішої обіцянки.
Ми в Оклахомі.
Для окі міцніше вдвічі. <laughs> Ось так. Які збитки? Мабуть, це кінець.
Ти надто легко здаєшся.
Як вважаєш, він вчиняє правильно?
Ми потиснули руки.
То, може, вам треба поговорити?
Я не знаю, що казати.
Бог дасть тобі слово.
Нам потрібні гроші, друже. Де їх узяти?
Привіт, я Сара, бізнес-партнер Берта. Берт чітко висловив нашу пропозицію, мем.
Він сказав, що треба вкласти тисячу доларів.
Нам потрібно дві тисячі, і сьогодні. Домовились.
У листопаді. Цікава тут багнюка. Треба її перевірити. Я ще ніколи такого не бачив. Поле, на якому ти сидиш, може стати найбагатшим в Оклахомі. Її відкриття стало полем битви. Пропоную двадцять баксів за акр.
Не продається.
Хочеш війни? Її віра зламала бар'єри. Ти багато чому мене навчила. Ніхто не ставився так до мене. Всім було б байдуже. Її сміливість надихнула націю. Ми маємо справу з могутніми підступними людьми.
Тоді ми маємо відстоювати своє.
Тому я бачу динаміт.
Це моя нафта!
І не мрій!
Не раджу цього робити. Я замінував твої свердловини, щоб ти не накоїв дурниць.
Смішно, коли на землі були лише бур'яни і ящірки, вона була моя. Проте люди дізналися, що тут є нафта, і схотіли її забрати. Я лише хочу зберегти своє.
Її звати Сара Ректор, і ви про неї ще почуєте. Нафта Сари. Мені подобається ця дівчинка. Ця фігура – кінь.
Він перестрибує через інші?
Саме так ти швидко вчишся.
Я збираюся забрати твого ферзя.
Справді? сьомого листопада у кіно.